Привіт, малята! З вами розумне кошеня Люсі. Дякую, що дивитесь мої відео. Поставте лайк та підпишіться, підтримайте канал. Сьогодні ми поговоримо про свійських тварин. Це ті тварини, яких ми одомашнили, і тепер вони живуть в нас. Кури – це птахи, які несуть яйця. Вони люблять гуляти по дворі та клювати зерно. Коза має роги і борідку. Вона їсть траву і дуже любить стрибати. Гуси – великі птахи з довгими шиями. Вони добре плавають і голосно крякають. Корови. Коровка дає смачне молоко, вона велика і спокійна, живе на фермі. Кролі. Кролики пухнасті і лагідні. Вони люблять моркву і швидко стрибають. Свині. Вони люблять копатись в землі, дуже розумні і дружні.
Коні – сильні і красиві тварини. Вони допомагають людям і люблять бігати. Вівці дають м'якеньку вовну. Вони мирні і пасуться на зеленій траві. Індики – великі птахи з пухнастим хвостом. Вони голосно гудуть і живуть на фермі. Не забудьте поставити лайк та підписатись, підтримайте мій канал, а також переглядайте відео про домашніх тварин та лісових мешканців.